Всім доброго дня. Стосовно останніх новин про ракету, яка впала в Польщі. Вона українська, ця ракета, але ніхто нас не звинувачує, як передають експерти, політики і так далі. Але знову ж таки, ці експерти, ці політики всі кажуть, що ми не винуваті, тому що ми, ну це ми саме знаємо, не винуваті. Ми захищаємось, якщо б не тупа русня, в принципі, такого б не було. І але цікаво, як взагалі та ракета туди потрапила, і про це зараз розповість більш детально військовий експерт Петро Черников.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, одразу до актуального. Та ракета, яка впала в Польщі, то, ймовірніше за все, вона була українською. Ніхто нас в тому не винуватить, всі в один голос кажуть, що ми захищалися, всі в один голос кажуть, що винні в тому росіяни, які здійснили на нас той напад. Менше, менше з тим, якщо можна, будь ласка, від вас, як від фахівця, пояснення, а як так в принципі могло статися? Це перше запитання, що ми ж то начебто стріляли нашими ракетами е, на схід, як та ракета потрапила на захід в Польщу? І другий, другий момент, а чому польська протиповітряна оборона, чому натівське П П О не спрацювало і не збило ту нашу ракету?
Ну, знову ж таки, це неймовірно складне питання. Давайте ми не забуваємо, що техніка помиляється, і люди помиляються, і є таке явище, як польотне завдання. Тобто, якщо ми збивали російську ракету і випустили її на перехоплення, то десь міг відбутися якийсь збій. Я насправді не хочу вдаватися в деталізацію саме технічної складової, бо я людина, котра любить говорити виключно фактами, і хай спочатку попрацюють експерти. Для мене найголовніше, щоб в цій експертній групі насправді з'явилися українці. Це буде серйозним показником доброї волі наших партнерів. Це неймовірно важить. А насправді я би сконцентрувався на трьох інших важливих аспектах і висновках, які треба зробити із цього, що відбулося. Так от, перший і найголовніший висновок, що НАТО насправді зазнало воєнного впливу вперше в своїй історії в ході новітньої російської української війни. Це висновок перший. Висновок другий. Абсолютно і вся відповідальність лежить виключно на Російській Федерації. Не було би цієї війни, не було би учорашнього масового ракетного залпування, не було би оцього так званого польського прецеденту, так я його би назвав. І найголовніший висновок, який нас усіх дуже сильно болить і буде боліти, чи НАТО вступить у війну. На мій погляд, треба розвіяти абсолютно всі ілюзії, що зараз цього не буде. Що буде? Уважаю, що цей польський прецедент буде серйозним стимулом для того, щоб колосально збільшилося надання Україні зброї, а також фінансування як таке. тридцять сім і сім мільярдів доларів, котрі Байден запросив від Конгресу, на мій погляд, будуть надані. А отже, фінансовий мішечок для забезпечення всієї нашої обороноздатності у даному історичному відтинку є. Отак би я дивився на цей процес. І ще один дуже серйозний висновок. Учорашнє масове ракетне залпування є нічим іншим, як сигналом Путіну, всьому цивілізованому світу. Я є, я не здався, і так виглядає, що він кінцево обрав стратегію до кінця. Росія повністю переходить у режим обложеної фортеці. От, на мій погляд, це є найголовнішими висновками, які маємо виносити із цього, що сталося.
Пане Петре, польський президент Анджей Дуда заявив, що це був нещасний випадок. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив про те, що
Ну і куди нам далі без улюбленої Скабєєвої та її пиздокомпанії, яка каже, що НАТО їх боїться. НАТО їх боїться, тому з ними НАТО воювати не збирається. А от Росія з НАТО вже збирається давно воювати. І за словами пропагандонів, саме НАТО про це знає, саме НАТО про це знає. І тому, ну якби я не знаю, ну я не знаю, що вони мали на увазі. Давайте просто послухаємо цей їбаний бред.
Воевать с Россией не будет.
Пока.
НАТО вообще, скорее всего, не будет воевать.
Мы уже воюем с НАТО.
НАТО вообще, скорее всего, не будет воевать. А вот, но это не снимает вопрос, о котором мы здесь неоднократно говорили. О том, что возможен ввод международного контингента во главе США как многонациональных сил без флага НАТО, под национальными флагами. Вот эта опасность существует каждый день. А НАТО не будет воевать с ракетой. Они даже не знают дальность наших ракет.
Мы уже воюем с НАТО. В том числе и физически солдатами НАТО.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Но все же говорят, что надо против России превентивно применить ядерное
Да, потому что Россия готовится к этому применению.
Они не будут воевать, потому что у нас не только план воздушной атаки на Украину уже двадцать третьего февраля лежал на столе в Генштабе, но у нас есть план воздушной атаки на НАТО. И это НАТО все прекрасно знают. Они не полезут в эту войну.
Это наше предназначение на земле — бороться со злом. Просто противостоять сатане.
А здесь мы проводим